Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Три нагороди – такий підсумок виступу криворізьких рукопашників на обласному чемпіонаті. Подробиці далі. У Дніпропетровську пройшов чемпіонат області з рукопашного бою серед чоловіків та жінок. На цих змаганнях наше місто представляли вихованці міської федерації рукопашного бою. Як підсумок, додому привезли три нагороди різного гатунку. Перемогу святкувала Софія Андрієнка. Друге місце у її партнерки по команді Валерії Гдаль. Бронза у Дар'ї Заїкіної.
В финальном поединке я выиграла благодаря упорным тренировкам и благодаря своему тренеру, который нас научил.
В этот раз было достаточно соперниц и много новых лиц, с которыми я выступила. То есть это новая техника, которой ты еще не сталкивался, и ты приобретаешь новый опыт. Поэтому в финальном бою я в несколько очков проиграла, из-за этого второе место.
Всі медалі наші дівчата вибороли у розділі «Лайт Контакт».
Ну, чемпионат области показал неплохой результат. Сейчас наши девочки готовятся на э, Украину, которая будет проходить в Черновцах. И надеюсь, что м, мы будем их хорошо тренировать, они будут показывать, наши девочки, хорошие результаты.
Баскетбольний клуб «Кривбас» продовжує свою переможну ходу у національному чемпіонаті серед команд Суперліги. Цього разу під прес наших гуліверів попала Луцька «Волинь-Баскет».
Битва Давіда та Голіафа. Саме так можна характеризувати матч Кривбаса та Волиньбаскета. Адже наразі команди займають кардинально протилежні позиції в турнірній таблиці. Криворізький колектив нині лідер чемпіонату, тоді як лицарі займають останню сходинку. Незважаючи на суттєву різницю в турнірній таблиці, лучани завітали до нашого міста не в статусі хлопчиків для биття. Вони намагались дати бій нашій команді. Але, як показав підсумковий результат на табло, інтрига протрималась тільки в дебюті зустрічі. Починаючи з четвертої хвилини, господарі почали відриватись на безпечну відстань, вкотре свою профпридатність продемонстрували криворізькі гравці запасу Щепкін та Ворнік, які підтримували почин основних гравців. По закінченню першої половини гри червоно-білі забезпечили собі комфортну перевагу, котра далі тільки збільшувалась. Волиньбаскет Вог так і не зміг знайти панацею від могутніх результативних атак Кривбасу. Лише чорний лицар Хакім Джексон завдяки своїм антропометричним даним залишався невразливим. Здобутий гандикап Кривбаса плюс двадцять шість перед стартом заключного відрізка гри автоматично перетворив матч на формальність. Господарі в черговий раз продемонстрували міцність своїх захисних позицій. В підсумку Кривбас здобув впевнену перемогу з рахунком дев'яносто один шістдесят. Найрезультативнішими гравцями у нашій команді стали Дмитро Глєбов та Євген Ворнік, в активі яких по шістнадцять очок. У суперника кращим виявився Хакім Джексон з аналогічним показником.
Готовимся, конечно, мы непосредственно на кубок сейчас настраиваемся. Но хотя перед кубком у нас еще будут э, две игры на следующей неделе, получается. Ну, как бы Тренируемся, заготовки какие-то делаем, делаем высокие прихваты, низкие. Э, Тренер э, как бы достает пару тузов из рукавов, и мы как, как каждую неделю что-то нарабатываем новое. И, ну, е- есть результат, есть результат, оно видно на табло.
Хочется поздравить болельщиков. Думаю, эмоций им хватило. Хорошо поддерживали. Ну, по игре результатам, в принципе, довольны. Качеством игры не совсем. Не, не можем мы пропускать двадцать и девятнадцать очков за третью и четвертую четверть, соответственно. Я считаю, ненормально.
В кінці лютого в Києві в рамках фіналу чотирьох буде розіграний Кубок України, де разом з «Хіміком», черкаськими «Мавпами» та місцевим «Динамо» за перемогу боротиметься і криворізький «Кривбас». Першим суперником червоно-білих на шляху до вирішального двобою стало київське «Динамо».
Команду мы знаем, они проиграли Черкасам, очень такой тяжелой игре. Э, Ну, разбираем по чуть-чуть, э, готовимся, опять же таки. Ну, у нашего тренера была чуйка по этому поводу, он еще неделю назад говорил, что мы выйдем на «Динамо», возможно. И уже теоретически мы уже как бы подходили к этому и старались готовиться именно к «Динамо». Будем готовиться, бороться за первое место, надо кубок привезти в Кривой Рог.
Варто відзначити, що успіх з «Волиньбаскетом» став дев'ятим поспіль для команди Валерія Плеханова в рамках Суперліги «Фаворит Спорт». Наступний матч «Кривбас» проведе в Кривому Розі вісімнадцятого лютого, де о вісімнадцятій нуль нуль зустрінеться з М Б К «Миколаїв».
Таким були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.